На шляху України до Європи надзвичайно важлива наукова думка та прогресивні теоретичні висновки сучасних вчених. Професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, академік Національної академії правових наук Василь Костицький розповідає про роль поділу влади та значення абсолютної прозорості судів для майбутнього членства нашої держави в Європейському Союзі. Нещодавно в Конституційному трибуналі Республіки Польща у Варшаві презентували монографію Василя Костицького під назвою «Поділ влади у контексті теолого-соціологічного праворозуміння».
Монографія має свою історію. Почав я її писати десь у 2009-2010 році, і мова йшла про дві важливі проблеми, які лягли в основу цієї монографії. З одного боку, теолого-соціологічне розуміння права, яке виходить з того, що моральний імператив нам дарував Всевишній, і кожна релігія його записала по-своєму, цей моральний імператив. Християни у заповідях Божих в Біблії, іудеї в правилах у Торі, яких є 627 цих правил, мусульмани в 73 правилах у Корані для правовірних мусульман. І навколо цього морального імперативу далі і держава, і суспільство творять право, бо держава не є єдиним творцем права. Виходив з цього. А друга ідея про розподіл влади. Ну, вже 300 років тому Монтеск'є оприлюднив свою теорію, яка на початку викликала насмішки про поділ влади на законодавчу, виконавчу і судову, а потім стала доктриною, і я, як один з батьків Конституції, також стояв на тому, щоб ці положення записати в Конституцію, а далі почав працювати і зрозумів, що 300 років – це вже дуже багато, і за той час змінилося суспільство, держава. І я написав свою нову теорію поділу влади, яка за цих 12 чи скільки, 13 років виросла у невелику книжечку, всього на 192 сторінки, «Поділ влади в контексті теолого-соціологічного праворозуміння». Тобто я поєднав теорію праворозуміння із теорією поділу влади. Раз Всевишній дарував нам безсмертну душу і створив людину, то очевидно, що найважливіше в праві і для держави – це права людини. І на цій конференції була презентована ця моя книжка. Ну, Її забирали з задоволенням здебільшого поляки або сусіди слов'яни. Голови судів там з Бельгії чи з Австрії не знають польської мови, тому вони просто послухали мою доповідь. Ну і отака от історія цієї книги.
В своїй монографії науковець презентує нову теорію поділу влади.
Якщо говорити в цілому про цю теорію нового поділу влади, то виглядає вона так. Ну, все-таки влада, що належить народу. Тому я пишу, що цей от перший поверх, перший рівень влади – це влада народу. І народ є суб'єктом влади і суб'єктом права. І я завжди кажу, що, мабуть, це була моя помилка, бо була можливість поправити статтю 5, і я тоді ще не дійшов до цього. Ми в статті 5 Конституції записали, що народ є носієм суверенітету і джерелом влади. Але джерело влади не може створити владу. А народ, що обирає владу, творить всю іншу владу. Значить, він суб'єкт влади, а не тільки джерело влади. Ну і народ є суб'єктом права власності на природні ресурси за статтею 13, 14 і інші статті. Тобто народ як суб'єкт влади творить представницьку владу, другий поверх влади. І представницька влада – це і парламент, ясна річ, але це і президент, окрема гілка влади, який так само має вотум довір'я від цього народу, і місцеве самоврядування, яке не має субординації, бо сільська рада не підпорядкована районній раді, як це було в Радянському Союзі. Є самоврядування європейську, має у нас платформу. Але в цілому народ делегує свою владу і місцевому самоврядуванню, тому це окрема гілка влади. І тоді третій поверх влади – влада функціональна. І окрім традиційної, яку ми так називаємо, виконавчої і судової влади, я ще до цієї функціональної влади відніс контрольно-наглядову владу. Ну, це окрема історія, оскільки у Польщі на конференції мова йшла про судову владу, то я говорив про те, що окремою гілкою функціональної влади є судова влада. Ну і я в своїй доповіді зробив висновок, що суспільство, все, не тільки українське, а земне, вступає в епоху, коли в еру судової влади, коли центр влади зміщується до влади судової. Бо коли Монтеск'є свою теорію оприлюднив, то фактично йшла мова про те, щоб зліквідувати абсолютизм. Монархії абсолютні, бо королі були різні. Були такі, як наш Данило Галицький, визначні, видатні, а були такі, які були бандюги, були казнокради, були тирани, деспоти і мали необмежену владу. Тому поділ влади, коли у короля відібрали владу законодавчу, віддали парламенту, відібрали виконавчу і віддали цю владу професійному уряду, відібрали судову владу, залишили тільки помилування йому і віддали професійним суддям. Це була революція свого роду.
Професор Василь Костицький стверджує, що в сучасному світі і на майбутнє домінуватиме судова гілка влади. В цьому ракурсі дуже важливий громадський контроль та прозорість судів.
Десь вже на кінець 19 століття все-таки центр влади почав переходити до парламентів.
І от дві світові війни не змогли зламати цю тенденцію. Все одно на середину ХХ століття все-таки парламентаризм – це була основа влади. І навіть Україна завдячує тому, що парламент, Верховна Рада першого скликання, в якому я заступив Левка Лук'яненка, проголосила державну незалежність, а потім прийняла Конституцію, тобто зробила всі установчі функції. А на сьогоднішній день все-таки центр влади почав зміщуватися у судову гілку влади. Судова гілка влади може скасувати закон, визнати його неконституційним, або указ президента. Судова гілка може визнати незаконними рішення уряду. Судова гілка влади має найбільшу захищеність. Це велика відповідальність. І не завжди судді оправдовують, не всі судді оправдовують цю високу місію. Але об'єктивно процес виглядає так, і не тільки в Україні, а в усьому світі. І зараз, ну, в принципі, мені так здається, що світ вступив у еру судової влади.
І тут надзвичайно важливе оце наше <laughs> домінуюче домашнє завдання від Євросоюзу, щоб були суди прозорі, судді чесні, щоб, не дай Бог, не спостерігалася корупція. І в цьому ракурсі вашої знаменитої монографії дуже важливо, з цим справитися нам. Чи суспільство гратиме якусь роль в цьому?
Бачите, я коли писав про окрему гілку атестаційної влади, як ще одну четверту гілку функціональної влади на третьому поверсі, то якраз мав на увазі, що треба спробувати подолати партійний монополізм. На сьогоднішній день вся влада формується через вибори від народу, через політичні партії. Народ заслуговує того, щоб мати ще один шлях доступу до влади. І таким шляхом я визначив шлях через всеукраїнські громадські професійні організації. І коли я це писав у 2006 році, у першому варіанті проєкті Конституції, а потім у 2015-му, який пройшов всеукраїнське обговорення, то теж були певні насмішки, але на сьогоднішній день фактично судова влада формується Вищою радою правосуддя, яка діє відповідно до статті 131 Конституції, ну, автором якої я є. І таким чином, якщо раніше суддя проходив через Верховну Раду і був в якійсь мірі залежний від рішення політиків, то тепер там сидять професіонали у Вищій раді правосуддя. Так, може, це не ідеальні люди, і не все зразу можна зробити. Але те, що у народу появився новий канал формування влади, це чудово. І це Вища рада правосуддя для суддів. А в майбутньому, я думаю, що буде так само, як сьогодні. Комісія доброчесності, яка представляє громадські організації, третій сектор, не політичні партії, значить, визначає кандидатів на посаду, наприклад, директора Національного антикорупційного бюро або Державного бюро розслідувань і інші, що ця практика, зрештою, стане нормальною для формування всіх органів державної влади.
Що найнеобхідніше на нашому шляху до членства в Європейському Союзі, щоб не втратити цей шанс, яку роль тут відіграватиме українське суспільство?
Суспільству дуже важливо, щоб держава не заважала. І я, може, навіть відверто мушу признатися, недостатньо оцінив українців. Для мене це було навіть в якійсь мірі сюрпризом, як швидко ми почали міняти своє життя на європейське, як зараз виглядає Івано-Франківськ, як розвивається малий і середній бізнес, якому я присвятив теж якусь частину свого життя. Це просто фантастичні речі. Тому ми демонструємо свою європейськість і сучасність. І добре, якщо держава тут не заважає. Друге, звичайно, це питання, я би сказав так, відповідальності суспільства за свої вибори. Вже минули часи, коли треба було голосувати за гречку або за 5 поставлених вікон у кожній школі, а кандидати в депутати так робили і вигравали вибори, а потім присвоювали собі маєтки і землі, виконували чиєсь замовлення, лобіювали несправедливі закони, за якими, наприклад, працівники КГБ колишні і керівники компартійні випали з числа тих, хто мав бути усунутий від влади. Це робили депутати, які таким чином вигравали вибори. Тобто питання про відповідальність за своє рішення. Третє, звичайно, це моральна відповідальність еліти. Раз ви прийшли до влади, значить ви мали би зробити все, щоб Україна перестала бути лідером серед корупційних держав. Тому подолання корупції дуже важливо. Мені дуже прикро, що представники влади, очільники влади демонструють часто якраз інші речі, коли скандали в Міністерстві оборони, скандали в Верховному суді. І на фоні того, як виглядає Україна зараз і яку популярність, не тільки популярність, яку повагу має наш президент Володимир Зеленський в світі. І я багато їздив по Європі за цей час і переконався в розмовах в побуті, не тільки з політиками. І як на цьому фоні такі, як би я би сказав, плями на сонці появляються завдяки тому, що от продовжуються ці корупційні схеми. Тому якщо подолати корупцію, а можливо, ну, може не смертну кару за корупцію призначати, але щонайменше копати окопи і усувати від влади пожиттєво, я думаю, що це було б добре за корупційні діяння.
В усіх високорозвинених країнах світу наукова думка веде прогрес, як кажуть. До неї прислухаються в першу чергу представники влади.
Мені здається, що це такий пострадянський, а ще навіть не пострадянський, а постмонголо-татарський синдром, коли нова влада знищує всіх попередників і усуває їх. І, на жаль, у нас це так вкоренилося, що цей механізм працює всюди, не тільки у владі, а й в науці. І якщо ви були сьогодні ректором чи деканом, а завтра перестали нам бути, то вас просто викидають із життя.
Що, звичайно, є неправильно, бо треба поважати те, що зробили люди, які йшли до вас. І в мене є приклади, які показують, що влада починає прислухатися до фахівців. Ну, мені теж довелося виконувати один проект, а зараз другий проект виконую, який фінансується не українськими джерелами, а фондами зарубіжними, але цей проект робиться на замовлення комітетів Верховної Ради, а не просто так. І ну, я, очевидно, буду ще мати можливість презентувати ці два проекти депутатам на засіданні комітету. І мова якраз йде про європейські традиції, зокрема охорони навколишнього середовища. На фоні того, що я зараз говорю про загрозу екоциду Україні, який є результатом нищення довкілля російською армією. Я думаю, що це важливо, щоб одночасно з відбудовою вирішувати екологічні проблеми і з врахуванням європейської екологічної політики, бо все одно іншого шляху, ніж до Європи, у нас немає. Зараз мені здається, що варто було б звертатися все-таки і до тих людей, які мають досвід, і поєднувати молоде покоління української еліти у владі із досвідченими людьми. Оце, може, такі першочергові завдання, але найважливіше, звичайно, виграти війну.